Любі друзі, вітаю вас на нашому міжнародному новорічному марафоні. І ви знаєте, у нас з вами з'явилася одна фраза, яка вже стала такою крилатою. І вона, мабуть, буде з нами довгий-довгий час. Це фраза, яка звучить так, що знати, хотіти, мріяти і мати – це дві різні речі. І між хотіти і мати стоїть лише одне – це дія. Настільки ми готові діяти. Завжди є щось, що нам заважає. Але ті люди, які вибирають в пріоритеті діяти, вони обов'язково досягають своєї мети. І мене дуже сильно вразило одна подія. Я хотіла з нею прямо окремо поділитися, навіть не в кружочки, а так, щоб вона запам'яталась, бо я була настільки вражена. Зовсім недавно я була в Японії, ви знаєте, і я була якраз прийшла на той час, коли був землетрус. Ви тільки уявіть. Я проводила це, там була ніч, тут був вечір. І я проводила Zoom і бачу, що хитаються стіни і в різні сторони. І я розумію вже, що це землетрус, але не розумію, що робити. Я виглядаю у вікно, світло скрізь в домах воно загорається, бо ніч була вже така десь 12 час ночі. Але ніхто не виходить на двір. І так похитало десь, не знаю, хвилину прям гарненько. І потім все стихло, і всі лягли спати. Що на наступний день? На наступний день я дивлюся новини на сніданку і бачу, що показують, що був землетрус по всій Японії, по балам був від 7,5, це в Токіо був, до 11 балів. І без жертв, без нічого, все наче добре обійшлося. Да? І з одної сторони можна сказати, боже, які японці молодці, як вони гарно побудували все, що землетрус там пройшов. Але знаєте, на що я звернула увагу? Ви тільки уявіть, землетрус від 7,5 до 11 балів, і всі залишилися живі, здорові і нема руйнувань. Турція, як деякий час назад, землетрус 6,5 балів, десятки тисяч загиблих людей. Місто, яке взагалі стерто з землі. І я дивлюсь таке і думаю, як це? Що могло так розділити?
І тоді я зрозуміла одну річ. Дуже хочу, щоб ви її дослухали до кінця, бо вона багатьом з вас допоможе взагалі змінити своє життя, покращити своє життя і зрозуміти, що не у всіх однаково. Не у всіх однаково. От. І тоді я подивилась, що Японія, звичайно, знаходиться на стикі плит, і там завжди є землетруси. Вони це знають. Їх 100, 110 мільйонів населення на отакій маленькій території. І їх трясе постійно. І вони побудували так свої будівлі, що вони знаходяться на таких воздушних подушках. Знаєте, як ми кажемо, якраз як наші диски, як амортизатори, що коли йде коливання, вони хитаються, але вони не руйнуються. Тобто це дуже важлива деталь. І після цього я подивилася і думаю, а що стало, що було попереду? А попереду вони поставили в пріоритеті життя і здоров'я. Вони знали, що їм прийдеться жити на цій території, що в них будуть постійно землетруси, бо в них така сейсмічна зона. І їм треба з цим щось робити. І вони не поставили на потім, а вони поставили це попереду. Тобто всі свої сили вони витратили в першу чергу на те, щоб забезпечити безпеку населенню максимально, як це можливо. І вони навіть завжди кажуть, ми можемо витримати любі землетруси, єдине, що нам не підвласно, це цунамі. Коли піднімаються хвилі великі, які можуть накрити всю Японію. Кажуть, землетруси, ми з ними все розрахували, ми справимося з ними. І я дивлюся на людей, і знаєте, з чим порівнюю? Що людина 100% розуміє, ну, ми з вами ж то розуміємо, так? Що після 40 накопичуються захворювання. В 60 вже точно боліють суглоби, спина, остеохондроз, протрузії, гіпертонія, там все-все-все, вже досить багато захворювань. Знаючи це, людина, яка ставить в пріоритеті своє життя і здоров'я, в кінечному випадку вона отримує усе: і здоров'я, і добробут, і гарне життя, тому що здоров'я вона поставила попереду. І от всі ви, які користуєтесь системою 595, ви саме ті люди, які, знаєте, не просто вийняли з кармана гроші на обладнання і купили. Ви ті, які поставили в пріоритеті Займаєтесь постійно і маєте результат. І я завжди думаю, а уявіть, якщо і діти, і онуки, які ще не там, але зараз поставлять в пріоритеті своє здоров'я. І цей приклад для мене дуже став показовий. Бо багато людей живуть по принципу Турції. Да, в них не так часто ці землетруси. Да, звичайно, там своя історія. Але, тобто, якщо людина розуміє, що в неї рано чи пізно здоров'я обов'язково дасть про себе знати з різних сторін, то, звичайно, логічно і правильно використовувати систему 595 і забезпечити, як японці, цю безпеку. Всі кажуть, японці молодці, японці молодці. Японці молодці в тому, що вони поставили безпеку, здоров'я, довголіття на перше місце. І коли вони поставили, вони сказали, а що ми можемо зробити для того, щоб зберегти своє життя. І тому зараз можна сказати, що кожен з нас може сказати, а що я роблю такого, щоб продовжити своє життя і не попасти в ці хвороби. І зараз з вами ми знаємо дуже багато інформації, тому цей для мене випадок був настільки, і це коли закінчився цей землетрус, я дивлюся і думаю, Боже, це так очевидно, це так наглядно. І тоді люди, які мають купу хвороб, вони, Боже, як це зі мною могло статися? Ти знав про це. Ти знав, бо багато років ти спостерігав за тим, що люди старшого покоління на 20-30 років від тебе, вони мають ці хвороби. Тобто це дуже небезпечно не звертати на це увагу. Це дуже небезпечно ігнорувати в сторону комп'ютера, нового телефона, якогось такого розважального комплексу, розумієте? Так, можна сказати, що це трішечки так жваво звучить, але ну, це якраз і є. Хочу, мрію, щоб було здоров'я, на всіх святах бажаю здоров'я, все. І від мрії і бажання до результату стоїть одна дія. Що я для цього роблю? І, звичайно, зараз навіть в компанії Новумедікал ми давно з вами вже кажемо, як є. Да? Що ми кажемо, що якщо є серйозні хвороби зі здоров'ям, ой, серйозні проблеми зі здоров'ям, там, да, остеохондрози, це серйозна проблема, а грижі, протрузії, гіпертонія, то це не лайтовий режим оздоровлення. Такого вже не можна <laughs> робити. Це можна було в 20 років спати на новохід і кайфувати. Зараз ви такого вже не можете собі дозволити.
Зараз треба інтенсивна терапія, має бути вся система. Так, ми можемо чередувати обладнання, ми можемо щось відкладати, щось чимось компонувати, але ми постійно 365 днів на рік повинні повертати своє здоров'я щодня, щодня, щодня. Бо якщо мені 48 років і я тільки б почала користуватися, то, звичайно, лайтовий режим на новохід – це просто тепленько. Але мені б треба і зір поправляти, і хребет поправляти, і суглоби відновляти. Дуже багато роботи. У японців теж був час, коли продовжувалися землетруси і дома, ці будівлі руйнувалися, бо до того моменту, поки вони прийшли будувати їх на оцих воздушних подушках, також пройшов дуже великий час. І вони руйнування були, і вони інтенсивно будували нові будівлі. Вони не сиділи, типа, о, там зруйнувалось, ну там зробимо. Там, там. Ні, вони все строять вже так, вже давно. Але був час, коли руйнувалося. Тому ми, знаєте, з вами в такий час чудовий живемо, насправді чудовий, що ми можемо подивитися на історію інших людей. Ми можемо порівняти, знаєте, тому що ми всі спостерігали за Турцією, всі до одного. І на той момент ми дивилися і думаємо, боже, як це могло статися? Да? Особливо, коли показували ті новини, де ті люди під завалами просто чекали допомоги і не дочекались. Ну, це дійсно жахіття. Але питання, що ми сьогодні робимо для свого здоров'я? Що ваші діти роблять для свого здоров'я? Що я роблю для своєї дитини, для її здоров'я? Ми можемо казати, що потім, ми можемо казати, що не наразі, ми можемо казати, що хтось проти, хтось за, але факти остаються фактом. Після 40 всі хвороби тільки накопичуються. Після 40 вилазять букети, з якими людина вже не впорається. Після 60 людина дуже часто живе на пігулках, змінює абсолютно свій образ життя, змінює усе для того, щоб підлаштуватися під хвороби. Але це не зовсім так має бути. Давайте будемо мудрими, як японці, і ставити своє здоров'я в пріоритеті на перше місце. Це нам дозволить просто змінити всі наші покоління далі. Ця історія мене дуже надихнула. Ну, тобто я дивилась, думаю, я ніколи не буду як раніше. Все, що я буду робити, це все буде рухатися в сторону того, що я буду казати, да, всім до одного треба спати на новохід, всім до одного треба користуватись Новлай, пити воду, це базова формула, і все остальне по можливості накопичувати. Якщо є можливість купити систему, це однозначно система. І навіть не важно, дуже дорого буде по повній ціні зараз, але вона має бути, тому що це єдиний шанс бути здоровим. Тому що Як сказати, цей приклад, він має десь відгукнутися, тому що я дивилася і думаю, ви тільки уявіть, а якби вони цим не займались, дивіться, навіть не так. Вони зробили настільки безпечне місце існування, що до них купа людей зараз їде як туризм. Тобто це все йде їм в плюс, розумієте, розвиток в плюс, бо сама нижня оця, по піраміді Маслоу, ця прослойка, безпека, вона закрита. Тому, коли ми закриємо цей момент здоров'я, ми дозволимо мріяти, ми дозволимо виходити на роботу, навіть якщо захочемо, їздити подорожувати, змінювати своє життя, дозволяти собі ті речі, які не могли. І це за рахунок того, що цей самий важливий слой здоров'я, він буде закритий. Тому я всім бажаю діяти і отримувати свої результати. Я дуже рада, що могла з вами поділитися. І обов'язково, хай у ваших дітей, онуків, у близьких, у родичів, у всіх буде система 595. Бо система 595 – це японська безпека, довголіття і здоров'я. До зустрічі! Я дуже рада, що змогла з вами цим поділитися.